Продовжуємо знайомство з українською народною казочкою. І ми послухаємо казочку, яка називається «Нерозумне кошенятко». Тож сідайте тихенько і слухайте уважненько.
Нерозумне кошеня. Принесла кицька мишеня і каже кошеняті: "Ось тобі, грайся, учись мишей ловити". І пішла. Кошеня торкнуло лапкою мишку раз, удруге. Лежить мишка, не ворухнеться. Схопила злегка зубами, а мишка йому: "Ой-ой-ой, мені ж боляче". Кошеня розціпило зуби, а лапку тримає. "Відпусти мене", просить мишка. "Не можу", каже кошеня. "Мене мама сваритиме". "Моя теж сваритиме, якщо я не прийду". "То твоя мама, а то моя. Вона буває дуже зла, як розгнівається", каже кошеня. "А ти що зі мною зробиш?" "Повчусь, як мишей ловити. А тоді мама прийде і скаже, що робити". "Хіба так учаться?" Пропищала тихесенько мишка. "А як?" Дивується кошеня. "А так, я буду тікати, а ти наздоганяй, як у квача грають". "Це цікаво", погоджується кошеня. "І дуже весело", пропищала мишка. "А як долічу до трьох, ти зразу ж мене відпускай". Тільки кошеня підняло лапу, мишка шусть і нема, як вітром здуло. Лаяла кицька кошеня, вуха нам'яла, щоб пам'ятало науку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Ну що, дітки, сподобалась вам казочка? А тепер подумайте, чому мама киця називала свого синочка нерозумним? А ми з вами будемо прощатися до наступної зустрічі. До побачення!